Шість тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигулюючи собак. Виявила останки одинадцяти жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерта.
Шеф Картер, чи не так?
Добре долетіли, агенте.
Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосередьтеся на простому хлопці, що ховається на виду. Серійних убивць поділяють на чотири типи. Перший – візіонери. Вони чують голоси. Другий – гедоністи. Хтиві вбивці. Третій – властолюби. Та я не думаю, що наш із цих типів. Він радше типу місіонер. Вважає, що робить світ кращим.
Привіт. Хочеш розважитись?
Що скажеш? Хочеш це зробити?
А вже ж хочу.
Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям?
Це може бути будь-хто.
Коли я глянула йому в очі, там була смерть.
Він в Бога грає. Ніхто не може пройти життя без болю. Мій біль глибокий, але він дає мені мету.
Серед нас є хижак.
ЗМІ охрестили його збирачем кісток.
Збирач кісток.